Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 13 лютого 2024 рік, і сьогодні у нас культовий блокчейн Solana. Як завжди, декілька слів про сам проект. Сервіс CoinMarketCap. Solana займає четверту сходинку в загальній капіталізації серед усіх криптовалют. Вона змагається з BNB, і то BNB четверте, то Solana. Сьогодні Solana четверта, і важливо, що тут 50 практично мільярдів доларів капіталізації, ну, так само, як у BNB, але обсяги торгів 2,8 мільярди, а у BNB, ну, практично мільярд, як і у XRP. Тобто з однаковою капіталізацією об'єми в Solana більше практично в 3 рази. Ну і візуально біткоін практично трильйон, 300 мільярдів ефіріум, 100 USDT, 50 Solana і BNB. Отже, повертаємось на місячний таймфрейм. Ну що тут? Сформована якась трендова лінія. Синя стрілка спрацювала і курс пішов наверх. Додав, ну, подивіться, за цей час 400% додав за декілька місяців. Навіть 500, можна сказати. Розпочаток був в жовтні минулого року. За 4 місяці 500% додав. Ну, ще до максимальних цін 2021 року, ну, ще там 80-100% ще є у Solana. В кого є бажання інвестувати, подивіться більш детально на цей проект. Що глобально я бачу? Продовження цієї трендової лінії. Невеличке зниження пару місяців. Хоча біткоін йде не так, як я прогнозував, до нього ще сьогодні повернемося. По Solana я бачу продовження цієї трендової лінії і можливе повернення на новий рік цього минулих максимумів. Це можливо, хто захоче поповнити свій портфель цим доволі сильним активом. Чому тут така популярність? Це дуже швидкий блокчейн, 11,5 мільйонів активних аккаунтів і хотів би наголосити на середня ціна комісії за транзакцію. Ну, щоб ви розуміли, це 3,025 долара. Це 0,025 центів. Це, ну, я не знаю просто, де менше. Швидка захищена транзакція, ну, практично безкоштовна. Оце вам Solana. Тому тут така популярність, і компанія вже закріпилась, і в неї, я бачу, ну, дуже цікаве майбутнє, перспективне. Йдемо далі на тижневий графік. Тут я бачу схожі дві такі конструкції, коли Solana почала рух наверх, і після зниження індикатор CCI сходив у зону недокупленості, ну і в цій фазі потім пішов наверх в зону перекупленості. Зараз рухається цей індикатор вниз до зони недокупленості, тому я бачу, що може бути якась фаза зниження або принаймні на цьому рівні. Після чого рух, ну, можливо, до цих позицій 355 цього циклу. Потім, можливо, і третій такий цикл, який от <clears throat> підсумовую на тижневому графіку, я бачу або флет декілька місяців, або невеличке зниження, після чого доволі потужна фаза зростання. Я так бачу ситуацію. Як ви бачите, можете написати в коментарях. І на денному графіку можна розділити на якісь три фази в низхідному тренді, далі розвернення і пішли фази наверх. Ну, тобто зараз ми можемо побачити зниження або і індикатор стокастик в зоні перекупленості. Можливо, він сходить, принаймні, хай не в самий низ, але може так сходить і побачимо ми отаку десь приблизно конструкцію. Тобто і на денному графіку я бачу зараз фазу зниження або, ну, невеликого зниження, скажімо так. Ну, технічні індикатори ковзані в сильному режимі покупки Solana, так, вони всі мають напрямок наверх. А от представник осциляторів стокастик, нижній графік, на мій погляд, буде розвернення. І тут так само осцилятори загальні всі дають нейтральну позицію, це коли дійсно може бути розвернення. Поки що все сходиться, я і тут бачу, що може розвернутися на низ. Ідеї аналітиків, ну, перша ідея шортова, друга шортова. Люди, ну, все так само люди думають, що, ну, буде зниження. Я також так думаю. Ще шортова ідея. Шорт, шорт, ну, все в рамках мого розуміння. Така фаза, можливо, тут також буде зниження. Але це зниження тимчасове і, гадаю, цей тренд продовжиться після халвінгу. Що тут біткоін? Мій прогноз не спрацював, ну так на то він і прогноз. Я не можу сказати, що от так буде. Я можу сказати, як я бачу ситуацію в технічному плані. Це моє бачення. У вас є своє, можете про нього написати в коментарях, вони відкриті для таких поглядів, будь ласка. Ну що, я очікував, що буде зниження. Ну, можливо, воно просто буде пізніше. Але ну воно буде. Ну, спочатку біткоін перетнув одну, на мій погляд, сильну, сильну лінію, потім другу, і зараз він вище 50 на середніх об'ємах. На мій погляд, все ж таки це ще не фаза зростання. На мій погляд, все ж таки після 50 буде рух вниз, нижче 40. А більш детальне моє бачення по біткоїну – це дивіться по понеділкам мої огляди. Посилання на лютий 24 року, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, поділіться, підпишіться. До речі, в мене вже 800 підписників, яких багато, люди підписуються, а дивляться не так багато. Але все рівно я дякую за підписку. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Один з варіантів в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін, який вартий нашої уваги. З вами був Віктор. До зустрічі!